Всім привіт! Мене звати укр лан, і сьогодні ми будемо куштувати ось такий от напій, який я купив у Форі за двадцять сім гривень. Що ж, він знаходиться в ось такій от скляній пляшці з от такою от кришечкою. Має незвичайний такий малюнок на горлі. І що ж, давайте перейдемо до куштування. Що ж, я його відкрив, і давайте перейдемо до куштування. Хочу зазначити, що смак такий кисловатий, також він солодкий і е, слабо газований. Що ж, це доволі цікавий напій. І на цьому наш огляд закінчується. Ви були на каналі укр лана, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до побачення.